Добрий день, хлопчики і дівчатка. Погляньте, хто прийшов до нас у гості. Це мишенята Тишко і Мишко. Вони принесли нам цікаві картки із зображенням одягу, який є у їхніх шафках. Дітки, пропоную розглянути картки, які тримає у лапках кожне мишеня. У Тишка синя шапка. У Мишка зелені рукавички. У Тишка червоні штанці. У Мишка жовта кофтинка. У Тишка фіолетова курточка. У Мишка чорний шарфик. Чудово, малята! Завдяки вашій допомозі Тишко і Мишко змогли розкласти свій одяг у шафках. Дітки, поки ми розкладали одяг по шафках, до нас прийшла мама мишка. Вона загубила своїх малят-мишенят і тепер їх шукає. Дітки, давайте спробуємо описати малят-мишенят, які прийшли до нас у гості, щоб мама мишка могла зрозуміти, чи це її дітки, чи ні. Я буду задавати вам запитання, а ви на них відповідайте. Готові, малята? Починаємо. Скільки мишенят прийшли до нас? До нас прийшли двоє мишенят. Які мишенята? Одне мишеня велике, інше маленьке. Як звуть мишенят? Мишенят звуть Тишко і Мишко. У що одягнений Тишко? У Тишка жовта з червоним кофтинка і червоненькі капці. У що одягнений Мишко? У Мишка червона шапочка і червона кофтинка. Друзі, мама мишка каже, що це її дітки. Вона дякує вам, малята, за допомогу. Дітки, а наша сьогоднішня зустріч завершується. До побачення, мої маленькі друзі!